Ми зичимо всім нашим глядачам бути здоровими та сповненими сил.
Але так зараз можна сказати про небагатьох із нас. Більшість відчуває сильну втому і занепад сил.
Як зарадити цьому стану, дізнаємось від фахівчині. До нас долучається експертка, арт-терапевтка, членкиня Українського психоаналітичного союзу Ірина Фролова. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ірочко, одразу питання, що робити людині, яка відчуває ось цю вже, я не знаю сказати, хронічну втому. Ми розуміємо, що наша батарейка сіла.
Ой-ой-ой.
Угу.
Як її підзарядити? Тому що ми всі розуміємо, що наближається осінь, зима, і ми всі знаємо, що зима буде не дуже легкою. Ми розуміємо цього, але як підготуватися, як налаштувати себе?
Класне питання і класну тему сьогодні будемо з вами озвучувати, розглядати, так? Дивіться, у нас з вами є два елемента. Перший елемент – це, звичайно, у всіх виснаження і втома від великої війни. І другий елемент – це сезонність.
Так.
Якщо на перше ми особисто ніяк не можемо повпливати, <laughs> хочеться сказати, то і на друге ми ніяк не можемо повпливати.
Угу.
Але можемо повпливати, звісно, на своє ставлення і на свою буденність. Про що мова? Можемо казати, по-перше, про фізіологічний аспект, як ми проживаємо цей період, і можемо казати про емоційний аспект. Інша тема, що, звичайно, ці два елементи дуже тісно теж між собою пов'язані, тому що нам інколи може здаватися, що ми просто емоційно втомлені, скільки ж можна і так далі, тому подібне, а за великим рахунком може не вистачати якихось елементів в
Угу. Мікроелемент, да,
А.
організмі. Так.
так.
І це дійсно дуже пов'язано. Тому, якщо от те, про що ти сказала, що це прям відчувається вже як хронічна втома, то давайте почнемо з базису.
Угу.
Підемо до лікаря, який може перевірити, що там у нас в організмі, що там у нас в крові. Не нехтуємо цим. Ми з вами дорослі люди, у кого є діти, то взагалі ми розуміємо, що ми ще й пілоти, так?
Так.
І від того, наскільки ми будемо не виспані, не в ресурсі і так далі, <laughs> залежить те, як себе будуть почувати пасажири нашого
Пасажири, так.
Так і є.
літака. Так.
Так і є.
Тому, знаєте, мені дуже подобається метафора. От давайте уявімо, що ми заходимо в літак, зараз мало хто з нас літає, але менше з тим, заходимо в літак, точно, ну, поїзд, чудово, будь-куди, будь-куди, в будь-який транспорт, де не ми за кермом.
Угу. Можна в поїзд зайти. Або в маршрутку, куди завгодно.
І ми точно знаємо, що цей водій або пілот не виспаний, в поганому стані емоційному і так далі. Як ми будемо себе почувати? А от тепер давайте це метафоричне перенесемо на наші сім'ї, так?
Угу.
Якщо ми говоримо про дорослих людей.
Тому що у нас є така пастка, насправді, в суспільстві, що ми все дітям, собі часто нічого, все дітям.
Нічого.
А діти не водії і не пілоти, діти – пасажири.
І ще й вимогливі пасажири.
Звичайно, з цим теж можна попрацювати, але ну що ж, вони мають право вимагати, так?
Але хочеться, щоб вони їхали як на першому класі, ці діти, розумієте?
Ні-ні-ні, продовжуйте, продовжуйте.
Так,
Щас ми до цього прийдемо.
Першим класом, щоб вони їхали.
давайте ми про пілотів спочатку, тобто про нас, так?
Так, давайте, давайте, давайте.
Отже, для початку, якщо ми відчуваємо, що процес цієї умовної хандри і апатії затягнувся, ми йдемо до лікаря на чекап організму. Я розумію, що якщо говорити про повний чекап, то це може бути сума, яка зараз не для кожної людини підйомна, але хоча б базово.
Космос.
Тобто не замахуємося відразу на глобальне, ділимо цього слона, це питання, так, на шматки і споживаємо по шматкам. Отже, перевіряємо. Інколи лікар може там рекомендувати перевірити далі, там, піти на наступний крок гормональну систему і так далі, і так далі. Нам здається, що о, погода не дуже, це саме тому в мене настрій не дуже. А за великим рахунком, якщо фізіологічно людина в порядку, от біохімія крові коли в порядку, то набагато легше потім рухатися далі.
І плюс до того, мені здається, це взагалі не буде зайвим кожній людині раз на рік робити ось таку біохімію крові. По-перше, ми знаємо, що завдяки цьому аналізу можна, як сказати, попередити багато захворювань або знайти їх вчасно.
Так.
Тому от треба себе любити, треба дуже себе любити, поважати і хоча б раз на рік це робити.
Щоб вони відійшли від теми.
Абсолютно згодна, золоті слова.
Продовжуйте.
<laughs> Продовжувати. Добре, тепер дивіться, на що я завжди пропоную звертати увагу.
Так.
Наприклад, зробити такий, знаєте, як аналіз того, що найбільше вибиває нас з колії. Наприклад, вибиває з колії передчуття того, що зима буде непростою. Так? Ми собі ставимо питання, не боїмося собі ставити питання, а чому, а з чим це пов'язано? І самі докопуємося до істини. Так, це хороший такий інструмент самодопомоги. І, наприклад, от я починаю вже жити в передчутті, що будуть знову блекаути, до прикладу, і тому мені вже зараз погано.
Угу.
Мені подобається такий метод. Уявити, максимально те, що вам не хочеться уявляти і те, чого ми боїмося, і відштовхнутися від цієї проблеми чи питання, давши собі варіанти рішень. Так? Наприклад, якщо ми розуміємо, що в перспективі можуть бути блекаути, що залежить від нас? А від нас залежить, скільки у нас павербанків є, так, для того, аби полегшити собі там життя.
Так.
Ми з чоловіком, наприклад, купили дуже багато цих світодіодних стрічок.
Угу.
Включаєш в павербанк і прекрасно складається враження, що, в принципі, таке, знаєте, як приглушене освітлення в квартирі є завжди.
І це чудово.
Накачати фільмів, купити теплу піжаму, теплий одяг обов'язково.
На чому дивитися їх?
От ти сказала про теплий одяг, я ще, знаєте, на що пропоную подивитися? Як в скандинавських країнах культивують оце поняття хюге. У них дуже мало сонця по зрівнянню з нашими широтами взагалі цілий рік.
Так, так.
І саме там чомусь вони і починають говорити про теплі, затишні шкарпеточки.
Так.
Хто не знає, там для глядачів, так, хюге – це мистецтво затишного, такого комфортного часу проводження.
У мене таке запитання.
Давай.
Ну, інколи таке буває, що у людини просто немає часу на себе.
Так. Так.
Родина, діти, ми як всі з дітьми, два, два,
З дітками.
Двоє.
Два, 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 два.
два, о.
<laughs> Разом шестеро.
Так, ми ще займаємося там роботою, родиною, волонтерством. Що робити у такому випадку?
Колись одна із моїх наставниць навчила мене, знаєте, які штуки? Лайфхак. Спочатку, коли вона планує рік, вона планує не роботи і проекти, а відпочинки.
Мгм. А відпочинок.
А потім під це підлаштовує свої проекти і роботи. Звичайно, на рік планувати – це велика розкіш, але планувати, наприклад, на тиждень.
Угу.
От ви ж сьогодні приїхали сюди на роботу, і я приїхала до вас в гості.
Так.
Ми це що зробили спочатку? Спланували.
Правильно.
І якби щось відбулося там на сімейному рівні, ми б все одно приїхали на роботу, бо ми обіцяли. Тому дуже важливо ось так <laughs> навчитися. Знову ж таки, це не з першого разу, це шляхом
Так.
Ірусь, просто ти ж знаєш, що дуже часто ти думаєш, відпочинок, то я ж наче ще можу трошки попрацювати, не настільки я втомлений.
спроб і помилок.
Ну там просять мене вийти, підмінити когось, ну там щось поміняти, і ти думаєш такий, ну відпочинок, ну можна пропустити, а потім воно ж все накопичується. І це дуже правильно. І дуже багато людей, вони просто собі бронюють, наприклад, і вже платять предоплату якусь, і потім думають, ні, ну шкода втрачати ці гроші, тому я піду і відпочину там.
Так, якщо гроші стимулюють, то окей. Я, наприклад, уже багато років знаю, і всі люди, з якими я працюю, теж знають, що неділя – це святий сімейний день. Тобто це вже аж такий проект якийсь у мене повинен бути, щоб я займалася чимось, крім сім'ї. І більше того, можу поділитися ще й особистим, не тільки професійним лайфхаком. У нас є в сім'ї таке поняття, як берложий день. Це день, в який діють два правила. Ми робимо все тільки тими членами сім'ї, які зараз мають можливість зібратися разом, ну або четверо, або троє, знову ж таки, різна ситуація там, да, в сім'ях зараз. От, і робимо тільки те, що хочеться. Хочеться цілий день ходити в піжамі – чудово. Не хочеться мити посуд – чудово.
Клас!
Робимо тільки те, що хочеться.
Хочеться валятися, дивитися фільми, їсти погану їжу.
Підходить.
Клас.
Дивись, інколи можна робити це цілий місяць, звичайно, це вже нездорова історія.
Ні, ні, ні.
Але коли ми весь час тримаємо себе в напрузі, інколи ось так заплановано розслабитися, це класна тема.
Плюс до всього, дивіться, давайте більше до таких прикладних і коротких рекомендацій, так?
Да.
Отже, гуляти на вулиці, всі це про нас, всі це чули 100-500 тисяч разів, але хто з нас гуляє на вулиці? Який ти молодець? Буду брати з тебе приклад.
Вчора по парку гуляв.
У мене прогулянка — це піти забрати дітей з школи, з садочка.
Ні, я прям знаходжу собі якісь завдання, що я пішки там кудись маслаю або просто гуляю по парку. Типу, ну це для мене це дуже важливо.
Скажу так, я це роблю, от зізнаюся вам, тільки тоді, коли мені мій терапевт каже, уже треба прям 10 тисяч кроків на свіжому повітрі щодня. Потім в якийсь момент збавляю темпи, але це дуже класна звичка, тому прям, ну, молодчина. Далі, те, про що ми казали, якщо лікар рекомендує якось підтримувати себе вітамінами, ми підтримуємо себе вітамінами. Харчування здорове, про це теж 100-500 разів говорили, але говорити, знати і діяти – це різні речі.
Робити, та.
Ех.
Далі, ще один дієвий спосіб – це терапія кольором. В якому кольорі ми ходимо? Ага, як ми з тобою сьогодні.
Бачиш? Так.
Домовились чи що?
Так, який колір, як правило, ми на себе вдягаємо, коли приходить осінь?
Фуксі.
Не марке, сіреньке, чорненьке, і діти у нас вдягнені так само.
Та. Так само.
Скажу вам так, ні?
Ні. Ні.
Прекрасно, чудово.
Це ти просто не прав 150 разів курточки, коли діти в
У мене
Слухай, я знаю, у мене дружина, що не кожного дня вона щось там.
болоті вивалялися.
щось пере і розвішує, так?
Ну так.
Знайома історія. Дивіться, я от знову ж таки в гримерці, поки ми збиралися, згадувала, що в мене кілька років поспіль осіннє пальто було жовтого кольору.
Клас.
Якби ви знали, скільки це додає відразу енергії. Звичайно, що це не діє ось так.
Так.
Але навіть якщо ми зараз, давайте вправу зробимо, заплющимо очі, уявимо себе в сірому одязі, із чорною шапкою, із чорним шарфом, відкриваємо очі, прислухалися до своїх тілесних відчуттів, так?
Угу. О.
І давайте знову закриваємо очі і уявляємо себе в жовтій куртці чи в жовтому пальто, і або малиновий, кому ще більше подобається.
Або в малиновому.
Костя, я не знаю, що ти собі зараз уявив, поділишся з нами.
Кості зелений, блакитний.
Так, але щось максимально яскраве. Відкриваємо очі і поділіться відчуттями.
Та класно, звичайно.
Який у тебе колір був?
Зелений.
Яскравий?
А в мене малиновий був.
Так, у мене куртка зелена.
От у мене жовтий був одяг, і мені від цього зразу стало тепліше і більш сонячно. Тобто, дивіться, що ми можемо з вами зробити? Якщо у нас не вистачає внутрішнього ресурсу себе мотивувати, ми можемо залучати зовнішній ресурс. Одяг – це і є зовнішній ресурс.
Гарна тема, гарна тема, є про що поговорити, але, на жаль, час.
Але до побачення. <laughs>
<laughs>
Ми, Ір, дякуємо тобі.
Дякуємо.
Я думаю, що всі ми прийняли до уваги багато факторів, і найголовніше, що ти правильно сказала, це знати і робити це різні речі.
Дякую величезне.
Тож, друзі, закликаємо всіх робити. Ну а ми, як завжди, дякуємо за корисні поради і цінні рекомендації нашій психотерапевтці Ірині Фроловій. Зустрінемося з нею за тиждень.
До зустрічі.
А сьогоднішній етер продовжуємо музикою. Це один із засобів покращення настрою та стану. Тож користуємося.